І людина, якщо вона піднімається на інвалідному візку і ще й немає поручнів, то вона зразу перевертається на спину, бо тут великий нахил іде.
Петро Поліщук слабозорий, але зараз він говорить не про свої труднощі, а переповідає нарікання інваліда-візочника щодо пандусу, який веде до входу в обласну державну адміністрацію. Пан Петро каже, що наразі люди з особливими потребами хочуть, щоб все було зроблено на совість.
Хотілося б, щоб зробити хоч одне приміщення в Рівненській області, яке б було дійсно доступне для людей з порушеннями, всіма порушеннями. І щоб після це приміщення можна було показати як зразок, наприклад, в області, що зробіть таку райдержадміністрацію, чи міську раду, чи магазин. А так нам навіть нема на що рівнятися.
Нещодавно Петро Поліщук поцікавився проектом реконструкції будівлі під центр надання адміністративних послуг. Зараз будівельні роботи ведуться за парканом на Майдані Просвіти. Із побаченого, запевняє пан Петро, зрозумів, що враховані тут будуть тільки потреби візочників, а от потреби слабозорих і глухих поки що ні.
Не було передбачено пофарбування першої і останньої сходинки сходового маршу, не було передбачено направляючої в самому приміщенні до того стола, який має обслуговувати людей з інвалідністю. І звукового маячка також не було передбачено.
А ще Петро Поліщук не побачив у проєкті поручня на широких сходах та контрастних позначок на дверях, які допомагають слабозорим орієнтуватись. Зі своїми зауваженнями чоловік звернувся до проєктантів, там їх назвали слушними і погодились, дещо підкоригувати таки треба.
Ні, грошей ніяких не потрібно, тому що ми паралельно зараз коригуємо документацію по ходу, тому що зараз з'явились інші вимоги взагалі по цьому центру, і тому в процесі будівництва вносимо певні корективи. Звичайно, деякі корективи ми вносимо і щодо доступності людей з обмеженими фізичними можливостями, але фактично були передбачені і на той час, і ще в попередньому проєкті.
Нагадаємо, на те, щоб перетворити будівлю під ЦНАП, з державного бюджету виділено 5,5 мільйонів гривень. Відкриття оновленого центру надання адміністративних послуг заплановане орієнтовно на кінець жовтня. На це відкриття обіцяють прийти люди з особливими потребами і подивитись, наскільки якісно врахували їхні потреби. Іван Марчук, Дмитро Сидор та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».